Від шостого червня дві тисячі двадцять третього року Бучака Олександра Несторовича визнано невинуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто сорокової Кримінального кодексу України, та виправдано в зв'язку з недоведеністю в його діях складу кримінального правопорушення.
Дещо по-іншому вважають рідні загиблої Наталії Лукащик, пацієнтки лікарні, яка, прийшовши чотири роки тому на планову операцію, померла. При тому, що усе пройшло добре. Її стан погіршився згодом. Якби вона вчасно отримала допомогу, смерті можна було б уникнути. Тому в апеляційному суді рідні жінки хочуть добитися справедливого покарання для лікаря-анестезіолога, якого вважають винним у її смерті.
Такі лікарі не мають бути лікарями, просто-напросто одне. Лікар має співчувати пацієнту і, виконуючи, як вони складають там клятву Гіппократа, надавати медичну допомогу в будь-який час.
А щодо вироку Рівненського міського суду, адвокат потерпілих наголошує, що надані судді докази були не враховані при виправданні лікаря.
Суд першої інстанції фактично, дослідивши ті докази, які були подані стороною обвинувачення і нами як потерпілими, він їм не дав належну правову оцінку, а виніс виправдовувальний вирок фактично без, без належної оцінки доказів, аргументувавши лише тим, що не було нібито документів, які мають регламентувати діяльність лікаря-анестезіолога в даній конкретній ситуації.
Олег Антонюк додає, потерпілі надали суду докази, які демонструють, що в той час, коли пацієнтці необхідна була допомога, лікар розмовляв по телефону, а не допомагав іншому хворому, про що сторона захисту повідомляла на одному із судових засідань.
Замість того, коли отримавши дзвінок від чергової медичної сестри, що людина втратила свідомість, синя задихається, що в неї настала асфіксія, фактично людина задихається, пан Бучак в той час спокійно собі спілкувався по мобільному телефону більше десяти хвилин, про що відповідні докази, які подавалися в суді першої інстанції, ніяким чином не прореагував, а натомість послав лікаря-інтерна, яка фактично прийшла і через недостатність своїх знань не змогла інтубувати хвору, не змогла надати належну медичну допомогу, внаслідок чого остання в подальшому і померла.
Попри те, що лікар-анестезіолог через дванадцять хвилин таки прийшов до пацієнтки і зробив усі необхідні дії, врятувати її, на жаль, було неможливо. Враховуючи те, що, на думку потерпілих та прокурора, міський суд не взяв до уваги подані докази по справі, прокурор подав клопотання про повторне дослідження доказів уже апеляційним судом.
Суд показання дослідив неповними свідків, тобто не зазначив їх вироку суду повністю щодо тих обставин, які сторона обвинувачення вважає доведеними. Тобто безпосередньо факт чергування, По факту чергування обвинувачених, виклик інтерна, бездіяльності інтерна на місці і, відповідно, вже надання із запізненням лікарем-анестезіологом на той час обвинуваченим, надання, запізнення надання цієї допомоги. Тому
Порадившись на місці, колегія суддів ухвалила клопотання прокурора про дослідження доказів, починаючи з допиту свідків, задоволити. В зв'язку з цим е, <clears throat> оголошується перерва до десятої, так, до десятої години тридцяти хвилин двадцять другого квітня.
Лікар та його адвокат на засіданні були небагатослівними. На камеру говорити відмовилися. Санкція статті, яку інкримінують лікарю-анестезіологу, передбачає обмеження волі строком на два роки з позбавленням права займатися лікарською діяльністю. Такого покарання і хочуть добитися в суді рідні загиблої пацієнтки. Ольга Данілюк, новини Рівного.